Всім привіт! Сьогодні у нас Ж К Taryan Tower. Ось так він виглядає. Дуже крутий сучасний Ж К. Вечором це все підсвічується у нас ледом. Сподіваюся, вже скоро добудують всі три тавера і почнеться luxury. А в нас тут завершений електромонтаж. Сьогодні я вам розкажу трошки, покажу, що в нас тут вийшло. Квартира у нас шістдесят два квадратних метра. Е, По кімнатах у нас санузел, спальня і кухня, вітальня. Потолочки у нас тут чуть-чуть збільшені за счет е, системи пожарогасіння. Е, в- Тут ми зібрали три таких щита. Це у нас інтернет, сила і с- слаботочка. Всі блоки живлення, які у нас на квартирі присутні, всі ось тут. Трошки розкажу по щитам. Е, Силовий щит у нас поділений на групи. Тут у нас група, яка відповідає за всі розетки, група, яка відповідає за всі прибори, духовка, мікрохвильовка, С В Ч. Далі в нас група мокра, всі- бойлери, стиралки, сушилки. І ще група у нас одна з освітлення і е, теплі підлоги. Ще у нас тут присутній центральний вимикач, який ось тут при вході вимикає все світло. Якщо ви десь забули в кімнаті виключити, тут просто щолк і все у вас виключилося. Ну і самий нижній ряд — це у нас вхідний автомат. Ось. Реле напруги і УЗО на триста міліампер противопожарне. Ну, так. Е, блоки живлення. Блоки живлення у нас так багато, бо у нас все освітлення виконане на, на L E D підсвітці, тобто у нас будуть треки, е, підсвітка по периметру всюди. Світильників у нас взагалі не буде тут. І за цього ще тут виникла одна проблема. На цю квартиру пішло тисяча триста метрів проводу. Хм. Поясню, чому так. Ось, наприклад, у нас є вимикач. Ось тут. Він з цього місця у нас вмикається, нехай L E D підсвітка отут. Дивіться, щоб зробити блок живлення отам, на коридорі, нам потрібно звідси кинути провід туди, на щиток. І зі щитка кинути провід на саму L E D підсвітку. Це дуже великий розход проводу, а груп у нас тут таких п'ятнадцять. І ось так п'ятнадцять раз по два провода у нас все пішло на щиток. Ну і також у нас тут все поділено на групи. Кожна кімната — це окремий автомат. Грубо кажучи, по розеткам і окремий автомат по освітленню. Ну, це по- за побажання клієнта, тим більше вже не прошлий вік, можна було би і зробити на два автомата все, але краще поділити на групи, правильно? Ось так. Тут у нас спальня, тут буде у нас скала, а зверху у нас так буде йти R G B підсвітка. Дуже круто виглядає.
Ось. Ну, у нас тут будуть треки в спальні, фанкойли, до речі, тут кондиціонерів не буде. Це у нас все так зроблено. Так от підрозетники стоять. Ось. Так, в санузлі у нас тут. Все освітлення буде, це R G B підсвітка. Тобто, отак от по периметру все буде там червоного, фіолетового кольору, якого ви собі захочете, такого і буде. Ось. Тут у нас буде стиралка-сушилка, бойлер. Ось. Тепла стіна, до речі, дуже круте рішення. Замість цих полотенцесушителів тепла стіна. Круто. Ось. Так, тут в нас кухня-вітальня. Це у нас кухонний фартух. Варочна панель тут у нас буде, витяжка, посудомийка. Так це все розкинуто. Тут у нас буде Т В-зона. Тут у нас придумано круте рішення з кабель-каналом. Тобто, коли це все зробиться, вам не потрібно буде провода прокидувати по сті-, ну, по верху стіни, е, від телевізора до PlayStation, наприклад. Це все буде ховатись через трубу. Просто просунули провода, і вони у вас в тумбі вийшли. Ось так. Також у нас тут ще напольні радіатори присутні, фанкойли. Ось. Ну, і ось така у нас квартира получилась.